Павербанку йде до модуля.
Ага.
Модуль сам таким чином підключений, що при дзвінку там є сім-карта в ньому.
Все, на дзвінок і відбувається.
Так.
У нас є їхній номер.
Російський?
Да, ті, хто детонують. Просто оставить його включеним і поставить камеру, щоб вони, типа, наблюдали за цим всім.
Буковинські правоохоронці, це співробітники Головного управління спільно з співпрацею Служби безпеки України, спрацювали на випередження та запобігли тяжкому злочину. Зрадників, які залишили вибухівку, було затримано на гарячому. Двоє жителів Буковини віком сімнадцять-вісімнадцять років на замовлення ворожого куратора погодилися вчинити терористичний акт відносно правоохоронців, підірвати наряд поліцейських, що повинні були виїхати на неправдивий виклик. Виконуючи вказівку агента з Російської Федерації, фігуранти самостійно виготовили вибуховий пристрій дистанційної дії та встановили його біля покинутої будівлі у Вижницькому районі, при цьому надійно його заховавши. Там же вони прилаштували камеру відеоспостереження для контролю за ситуацією та приведення в дію вибухівки, коли туди повинні були приїхати поліцейські. Неправдиво повідомивши на спецлінію сто два, що за адресою покинутого будинку хтось гукає на допомогу, молодики сховалися і чекали вказівок від своїх кураторів з Росії. Буковинські правоохоронці оперативно спрацювали та попередили підготовку до вчинення теракту. На місце події негайно виїхали відповідні всі служби, вибухотехніки, спецпризначенці. Фахівці вибухотехніки за допомогою спеціального обладнання провели обстеження потенційно небезпечної території та було виявлено пакети з вибухівкою. Крім цього, проведені спеціальні дії по знешкодженню цієї вибухівки.
Готові, готові!
Також під час слідства правоохоронці встановили, що фігуранти причетні до вчинення наркозлочинів. Молодший з них облаштував за місцем проживання нарколабораторію, де разом зі своїм вісімнадцятирічним спільником виготовляли психотропну речовину амфетамін, яку збували на території України. Головним каналом реалізації наркопродукції був телеграм-канал. В ході санкціонованих обшуків за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили усі наявні речові докази, які вказують на злочинну їх діяльність. Обох зловмисників затримано в порядку статті двісті восьмої К П К України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідство триває під процесуальним керівництвом Чернівецької обласної прокуратури.